Вітаю! Тема сьогоднішньої розмови – звук в полі. Я взяв тут купу різних лахів від зовнішнього мікрофона, Rode безпроводний, на який зараз на камері, петлічка, власне, Rode, GoPro, яка отут от пише мені просто звук. Спробуємо це все порівняти, плюс розказати трохи про можливості, як це зробити економно з одного боку, з іншого боку безпечно. Тож, поїхали. Почнемо з техніки безпеки. Техніка безпеки – наше все. Хочу застерегти проти використання радіо, Wi-Fi систем на лінії зіткнення. Я буду називати все радіосистеми, хоча технічно, наприклад, ці самі Rode або зараз популярні D J I Mic, вони Wi-Fi системи. Річ у тім, що російська РЕБ не спить. Якщо казати про радіосистеми, Sennheiser, наприклад, дуже популярні в нас на телебаченні, вони взагалі, тобто це відкритий зв'язок, його чутно. Радість в тому, що він працює відносно недалеко, десь порядка ста-ста п'ятдесяти метрів, але на цим, на цій відстані його можна прослухати просто в відкритому каналі, якщо у вас там якийсь баофенг, який перекриває ці частоти для прослуховування. Біда в тому, що російський РЕБ не спить і засікає джерела сигналу, Wi-Fi в тому числі, тобто роди ці не панацея. На відстані, ну, на, як мені казали спеціалісти, на відкритій місцевості до чотирьох кілометрів. Тобто, навіть якщо вас не прослухають, то виток, джерело сигналу буде зафіксовано і по ньому можуть бути нанесене ураження артилерію чи що в них там буде під рукою. Саме тому просять завжди вимикати телефони, просять вимикати джі пі ес навіть. Тому, наприклад, ті самі старлінки, да, там не ставлять на самому передньому краї, вони десь далі трохи, щоб не дістало. Звичайно, зараз журналістів не часто, скажімо так, пускають прямо от на передову-передову, саме от такий, саме гарячий. Але якщо вже вам доводиться туди їхати, то просто вообще забудьте цю херь, просто залиште її вдома. І, власне, як обійтись без неї, а можливо, якщо ви лише починаєте свій шлях, або ви там просто блогер, або ще якось зекономити, не купуючи взагалі такі іграшки, я вам, власне, і хочу розказати. Найпростіший варіант, звичайно, це запис звуку на вбудований мікрофон. Вбудований мікрофон в телефонах або там в гопрошках, він досить, насправді, зараз непоганий. В тому плані, що він багато відсікає а, зайвих звуків. От зараз дуже а, вітряна погода така. Скоріш за все, сюди і сюди там буде задувати багато мені звуку. Тому я, власне, взяв з одного боку це все перевірити, по-друге, самому цікаво послухати, як воно впорається і так далі.
Тож, це самий простий варіант. Звичайно, це не професійне рішення, звук достатній, тим не менш, для якихось блогів, для якихось таких е- сторіс, шортсів і так далі. Тобто ви не претен-, не претендує він на якусь професійну там кіношність. З іншого боку, завжди пам'ятайте, якщо ви там хочете якийсь просто от прям Голлівуд, завжди пам'ятайте, що е, такі події, як війна, як конфлікти, е, важливіша інформація, а не картинка чи звук. Тобто, якщо у вас, в принципі, розбірливий звук, тобто слухач чи глядач може зрозуміти, що там відбувається, що люди кажуть між собою на відео вашому, цього достатньо. Взагалі краще ворог хорошого. Це треба просто собі уяснити і просто це розуміти. Тобто ви маєте вирішити в першу чергу, що вам потрібно, що ви хочете принести. Якщо ви хочете знімати фільм про війну, знімайте його в павільйоні. Не валіть сюди з купою техніки, яку буде шкода, яку буде е, впадло з собою брати, вона буде лежати десь у вас е, далеко, і ви все одно з собою візьмете по ітогу телефон або GoPro, або якусь камеру з маленьким мікрофоном. Просто от, будьте самі перед собою чесні, в першу чергу. Звичайно, це я от сказав прямо от двіжуха-двіжуха. Якщо ви їдете в зону зіткнення, в район зіткнення, скажімо так, і вам треба записувати, наприклад, інтерв'ю якісь, якісь робити там, я не знаю, сюжети про там обстріли мирних районів міста там, і так далі, або там знімати військових десь в районі відведення, ну це, наприклад, найчастіше там це може бути артилеристи, танкісти, тобто ті, які, ну, не сидять прямо на відстані пістолетного пострілу до ворога постійно. Тобто, які виїжджають, працюють, але в районі там, де вони кучкуються, да, пресофіцер може вам щось показати, і ви там можете поспілкуватися нормально з хлопцями, дівчатами і записати їх красиво, і в тому числі і по звуку. Знов-таки, вам не треба якісь fancy радіосистеми. От, щоб ви розуміли, я цю штуку за свої гроші купив, ну, вже, мабуть, рік як. Я її з собою взяв, ну, просто тому, що вони легенькі, досить довго тривають, тримають батарейку. Оце я вперше за півроку їх використав взагалі. Просто тому, що, ну, навіщо мені їх брати кудись на передок, скажімо так, якщо я їх там не зможу використати, або в мене є альтернатива, яка, яку я точно зможу використати, а ця штука, ну, під питанням. І от, власне, яка альтернатива? Яка цьому розумна альтернатива, як каже класик?
Звичайно, петлічка значно краще, ніж будь-що, що ви можете очікувати від вбудованого мікрофона в камеру. Вона значно краще, ніж всі ці інтелектуальні покращувачі, що в GoPro, що в телефонах. Вона дасть класний звук. Плюс, якщо ви записуєте отакого плану там інтерв'ю або говорячу голову, ви можете зручно її десь заховати, і у вас буде класний звук взагалі будь-де. Плюс це дешево. Тобто це самий, самий, мабуть, доступний варіант нормального звуку. Якщо вам треба щось подалі, от зараз між мною і камерою десь, мабуть, півтора метри. Десь так. Але я зараз використовую радіопетлю цю Rode, але просто для демонстрації. До цього завжди я писав, використовуючи просто звичайний подовжувач. От він зараз в мене, наприклад, теж тут стоїть, але пише на рекордер. Це довжина закінчується сам, сама петлічка і йде продовжувач. Подовжувачі ці є довжиною, ну от якщо брати родовський фірмовий, до шести метрів. Ну, цього вам з головою вистачить. Ви можете писати на неї як прямо в камеру включити, так і, наприклад, в рекордер. В мене тут аж шість, аж шість це трохи overkill, просто мені подобається екранчик. Тому я його бушний знайшов з екранчиком. Якщо вам мало цього подовжувача, можна ще зробити такий лайфхак, як взяти Zoom, якийсь чи якийсь інший рекордер. Я його насправді не так часто використовую, але використовую, от, наприклад, в таких випадках. І від Zoom чи іншого рекордера ще продовжити таким кабелем до е, самої камери. Тоді у вас буде і бекап, тому що камера буде отримувати звук з петлі, е, і рекордер собі запише теж копію звука в значно кращій якості. Це, мабуть, взагалі найкращий варіант в плані якості запису, який ви можете отримати от на ходу, не маючи там спеціальних там навчених людей. Плюс рекордера ще в тому, що він може бути як просто польовий рекордер на людині. Тобто вам не треба е- радіосистеми, щоб записувати, наприклад, журналіст, або ви там хочете походити десь. Е- вам не треба радіозв'язок, це знов-таки безпека ваша. Тобто ви його поставили в карман, повісили петлічку, включили тут запис, включили на камері, на камері там щось собі запише навіть на вбудовану пушку, на вбудований мікрофон. Вам цього буде більш ніж достатньо для того, щоб потім синхронізувати цей звук. І все, ви можете хоч цілий день записувати, як ви там розказуєте, ходите, бо у вас тут от мікрофон, тут воно пише. Камеру включили, коли включили, коли виключили, ви від цього не залежите, у вас завжди є звук власний, що ви там наговорюєте в процесі зйомки. Іноді це дуже зручно, наприклад, і коли ви Просто якісь коментарі для себе, наприклад, записуєте. Тобто ви знімаєте, ви хочете, щоб щось забути, що тут відбувається, да? Наприклад, там з кимось поговорили, ага, оце його звати Петро, там, для титру, да, там, запитали, записали, да, собі. Або я зараз оце, я дивлюсь, тут жила там Маша, Петя, Федя. Тобто якісь можна робити аудіонотатки в процесі зйомки, це дуже-дуже зручно насправді. Але щоб ще спростити задачу, просто накамерний мікрофон. Зовнішній. Обов'язково. Вбудований повне гамно. Просто на камеру. Не обов'язково такий якийсь, це overkill. Нафіг треба. Не купуйте те, що потім буде шкода втратити. Rode VideoMic Go, потолок, мабуть, бажань. До чого я це все веду? До того, що не треба витрачати зайвих грошей, надивившись всяких оглядів. Існує купа офігенних штук в світі, купа аналогів, купа е- конкурентів і так далі. Всі вони борються за ваш гаманець, в першу чергу. Ютубери, які роблять огляди смачнючі, вообще, от, вообще, от просто от, це от штука, яка вообще все вирішує там, чи інша, це, чи от там легенда. До жопи. Реально, їм за це гроші платять. А ви за це витрачаєте гроші. Відчуйте різницю. Тому пам'ятайте, краще ворог хорошого. Треба зробити нормально, достатньо хорошо. Зовсім гамно, звичайно, не розглядаємо. Але для того, щоб зробити достатньо гарно, достатньо класний контент, тим паче, знов-таки повторюсь, ми кажемо про зйомки на бігу, one-man band і так далі. Для цього вам треба насправді зовсім, зовсім небагато. Камера, петлічка, проводна, можливо, просто накамерний мікрофон. Все. Більше нічого.
Ну і що, я зовсім не ютубер. Підписка, лайк, дзвіночок, оце от усьо. Далі буде.